Вітаю вас на каналі Set a Net. У цьому відео я покажу, як працює програма для використання проксі на смартфоні CoolVPN Pro. Покажу вам на прикладі Android. За допомогою цього додатку ви можете використовувати проксі та обходити різні блокування, в першу чергу пов'язані із регіоном при роботі з вашого смартфону. Також зможете отримати доступи до сервісів, які з цих самих причин блокуються. Завантажуйте програму та запускайте. Програма дозволяє використовувати як безкоштовні проксі-доступи, які вже є, або можна перейти у версію Pro і отримати ширший доступ до проксі з різною географією. У робочому полі є кнопка підключення. Наразі проксі не використовується, а тому відключено. Вище над цією кнопкою є список доступних проксі. Якщо ви не вибираєте, яке саме проксі використовувати, програма вибирає автоматично. Зараз покажу, які є доступні проксі. Як бачите, на безкоштовній основі є Франція, Німеччина, Великобританія, Канада і США. Для більш швидкого підключення рекомендують використовувати преміум аккаунт. Наприклад, вибираю Францію та підключаюсь. Після підключення на екрані можете бачити статистику про передані та отримані дані. Перевіримо, чи змінилось моє ай пі і чи працює проксі. Заходжу на H O R Net. Наразі відображається мій ай пі. Оновлю сторінку та перевірю, чи працює проксі. Як бачите, так. Тепер маю французький ай пі. Наприклад, виберу ще Німеччину і подивлюсь, чи працює проксі і яка швидкість завантаження даних. За один клік змінюю проксі і відображається ай пі, який у мене зараз. Перевірю швидкість проксі за допомогою SpeedTest. В принципі, як ви можете бачити, швидкість цілком пристойна. Для завдань, які можна виконувати зі смартфону, підходить. І тепер покажу, що є в меню CoolVPN. Зліва зверху натискайте меню. Тут можна оновити до преміум аккаунту. На преміум аккаунті доступна опція «Мій рахунок». При безкоштовному доступі вона недоступна. У розділі «Роздільне тунелювання» ви можете вибрати, з якими програмами використовувати проксі. Це на випадок, якщо не з усіма програмами треба його використовувати. Просто залиште активними необхідні програми, а решту зробіть неактивними в цьому розділі. У розділі «Параметри» ви можете внести зміни до налаштувань програми, будь то використання у фоновому режимі або увімкнути автозапуск програми. І ще один розділ – це питання, що часто задаються, якщо такі у вас є. Загалом на безкоштовній основі додаток пристойний і доволі непоганий, якщо треба виконувати негромісткі завдання або просто дивитись YouTube. Треба більше – купуйте преміум аккаунт. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал і успішної вам роботи!